Овочеве містечко. Вітаю, друзі! Сьогодні ми зібрались з моїми вихованцями, щоб вивчити букву Є. Розглянемо слова, які містять в собі цю букву. Є. Єнот. Є. Єхидна. Є. Єдиноріг. Заєць. Є. Єдиноборство. Також є багато красивих імен, які починаються на букву Є, а саме Єва, Єлизавета, Євгенія, Єгор, Єлисей, Євген. Ось такі слова та імена з буквою Є ми розглянули. Зустрінемось у наступній серії. До зустрічі!